Доброго вам, громада. На даний час хочу внести таку пропозицію. А саме по поводу збору фінансів для допомоги Збройним силам України, для наших бійців-односельців. Що я пропоную? На даний час був викладений допис і проводиться збір там на лопати, на молоти, кувалди мається на увазі. І я б написав, що я долучив кошти із отриманих з реклами у групі «Єланецька громада», а саме 460 гривень. Що я пропоную? Шановні, будь ласка, залучайте більше людей до групи. Чим більше буде підписаних людей до даної групи, то буде більше охочих викласти туди свою рекламу по продажу свого майна, там, товару, без різниці. І ми ці гроші, ці реклами будемо конвертувати у гривні і будемо направляти на допомогу нашим хлопцям. Також є втора пропозиція, на яку я би хотів би почути ваші коментарі. А саме, як ви знаєте, є одноіменна група в YouTube «Єланецька громада», де я викладував відео стосовно нашої місцевої влади. Але YouTube також і пропонує монетизацію при виконанні деяких умов, а саме кількості підписок, кількістю переглядів і так далі. То як ви бачите цей варіант, щоби активно підписатися на даний канал, переглядати там відео не по одному, по два, по три рази, щоб виконати відповідні умови і щоб там розпочалася хоч якась монетизація, щоб можна було би оті кошти залучити до допомоги нашим військовим. Дане відео буде вже викладено у YouTube на цьому моєму каналі «Єланецька громада», і ви напряму переході з Фейсбуку прямо попадете на неї, де можете підписатися, лайкати і так далі. Нам надо, я розумію, що людей немає коштів, у нас немає в громаді ні роботи, ні лікарні, нічого. То треба шукати всі, всі можливі способи для отримання коштів, для закупівлі необхідних речей для наших військових односельців. Надіюся на вашу підтримку. Разом до перемоги.